Ось, друзі, ми з вами прийшли до домівки врятованих тварин. Там, значить, вулиця Довбуша, а там високий замок. От проходимо сюди. І ось виходимо до домівки врятованих тварин. Бачите, центр порятунку тварин. Ось тут є ку ар-коди, за якими можна отримати інформацію і зробити свій внесок. Так як зараз це зробимо ми на Олександра. Задонать. Бачите, є скринька, де можна зробити свій внесок на те, щоб підтримати цих тварин. Базар добра, двадцять шосте двадцять сьоме липня. Літо двадцять п'ять. Ну, тобто будуть якісь розпродажі для того, щоб зібрати кошти на годування і підтримку цих, бачите, маленьких чотирилапих наших друзів. Ось лисенята такі. Досить часто, до речі, можна побачити тепер в Стрийському парку. Навіть ми з Кирюхою грали там в футбол і бачили, як пробігала лисеня. Тут він не є там аж такий, щоб тут було дуже багато якихось тварин. Ну, але багато пташків, бачите, голуби, фазани, павучі навіть є. О, є насухи. Звідки вони тут? А, ну. Це що за тваринки? Тоже насухи. Ну, є бобер. Спить там.
Це Сань Боб... Ні, це не бобер, це. Як їх звати? То насуха, а це.
Там.
Це хто там спить такий? Як воно називається?
Бабак,
Ага, бабак.
який е, сповіщує приход весни.
Угу. Дивіться, який є круг великий, да? Нема що нам тобі дати. Дуже гарні птахи, дуже розумні птахи, да? Розумна пташка. Ну, на жаль. На жаль, нема, ми щось не взяли, чим їх пригостити. Ну, обов'язково прийдемо іншим разом. Маєш горішок? Вах, ух ти. Ти маєш горішок. Та? А, бачите? Я не маю чим його пригостити, зато він хоче пригостити мене горішком. В нього їх багато. А, ну, не пролазить. Не пролазить. Зараз ми його. А ну, Кирюха. Ну, ну, Сань, давай його погодуємо горішком. Я кажу, нема чим пригостити, він бере і мені дає горішок. На тобі. Тримай. Це вже сміття. Ну.
Є, чи?
Бачите, наскільки розумна тваринка. А вон там другий ще є.
Угу. Показую тобі. Є. Тримай.
Ну, я не можу. Не виходить, бач. Він дуже великий. А! Не пролазить.
Повище.
Вище, бачите. І тут не пролазить.
Ось так. А в них там взагалі ціла купа горішків. Ось такі, бачите, друзі, гостинні. Гостинні тваринки. Там дикобраз спить. Тут також дикобраз спить, але в будиночку. О! Тут скунс. О. Ось двір, кози. Чайка. Ти тут як взялась маленька. Ще як руки. Привіт. Бачите, щось з крилом сталося. О, вас тут багато. Привіт. Привіт. Дуже розумні птахи, вони бувають, вивчають багато слів, можуть спілкуватися, пов'язувати слова. Тобто це птах дуже розумний. Гарний, гарний птах. Дуже гарний. Бачите, які вони контактні. Та, та, та. Ось. Дуже гарні, добрі птахи. Тут вже такі хижаки серйозні. Дивіться, як він. Який красень. Що там? Тоже, на жаль, ну нема чим пригостити тебе. Ну давай ще трошки.
Ти знов їх надибав?
Трошки. То він, бач, прийшов сам, щоб я його погладив.
Ти сьогодні виступаєш по пернатим.
Боже, гарний птах.
Ух ти! А ти бачив?
Та.
Яка маленька клітка для такого.
Що ти прийшов сюди? <laughs> Що? Ну давай, давай. Давай, поглажу. Ну, гарна пташка. Дуже гарна пташка. Ну, ось бачите, який тут орел. Так, зблизька, до речі. Що ми їх не бачили. Тут багато пташок.
Дивись, втік.
Ага. О, вкладається спати. Бачите, курка. Курочка втекла. Сови сховалися. Сплять. Тварин не годувати написано. Опа, зараз буде в неї обід. Смачного тобі. Хижий птах. Ну.
Угу. Наверху.
Покажеш нам, як ти харчуєшся, як ти приймаєш їжу.
Ти знов щось не пішов?
Та, вона якраз збиралася поїсти.
Ой, видалить контент тебе за насилля.
Може, покажеш? Чому? Та я що, насилля, що давав чи що? Це природа, вони харчуються.
А зверху тьопає курка.
Не хочеш ти показувати нам, як ти приймаєш їжу.
Соромиться.
Соромиться. А тут колись була клітка з вовками, їх вже, їх вже нема. А там що? О, Кирюха, там твої котики. Тут багато хижих птахів. Бачите, який орел є. До нас спиною обернутий. О, який великий.
Ого, скільки тут котів назбирали. Дивіться, який, як він цікаво спить. Кися.
Дивись, як спить.
Той такий. Зловив вайб. А, там маленькі козенята. Зайчики. Ось можна скачати собі притулок такий додаток. Типа закликають до волонтерської діяльності, допомагати. Тут є, до речі, така послуга, да, Саш? Тут є послуга, типу, що можна прийти, взяти, погуляти з собакою, якщо, якщо ви не впевнені, що ви там хочете завести собаку, або ви хочете завести собаку, або боїтесь відповідальності.
Так. Вигул, вигул собаки. Або діти дуже просять
Ну, в будь-якому випадку ж ви маєте можливість на певний час прийти, взяти собі собаку, погуляти з нею, провести з нею день і зрозуміти, чи ви зможете дати раду собі з собакою, чи ні, чи вам потрібно воно, чи ні.
прийти, вигуляти.
Ну, хоч частково відчути ту відповідальність, заводячи перед тим, як завести собі якусь хатню тваринку. А от представник людиноподібних. Ну, ти так прям взяв і безсоромно показав нам всього себе. А він там не один, там ще є, бачите? Мавпочки. Опа. Показує, що він має таку іграшку. Засоромився.
Угу, ну тут вже закрито, а там я можу сказати, що є рептилії, є змії видно. Тобто це такий вольєр з екзотичними тваринами. Тут тому можуть діти так само приєднатись. Ну, я бачу, що котики тут почувають себе досить добре. Так, Кисю? Ось. Ну, я бачу, так дуже багато пташок врятованих. Тут є ноти. Щось там собі жує, не будемо йому заважати. А отут якраз собаки. Це якраз ото, то, що я вам розказував, що можна прийти, вигуляти собі, погуляти з собачкою, провести з нею день. Бачите, там багато-багато вольєрів. Можна тут собі обрати друга. Ну ось, друзі, тому приходьте і допомагайте.
Так, друзі, тут ще є такий невеличкий магазинчик, де ви можете придбати різну сувенірну продукцію. Бачите, шкарпеточки, кружечки, брелочки. Бачите, такі маленькі календарики, ну, різноманітні наклеючки. Ось є тут прейскурант, ціни, що скільки коштує. Тому приходьте обов'язково. Зробіть свій внесок в підтримку. Ось тут є книжечки, ось зараз тут дівчата все це будуть розкладати. Добрий день. Тому долучайтесь, друзі, до благодійності. Це великий плюсик в карму і це підтримка для тих, хто дуже її потребує від нас. Що такий, бачите, пташиний двір з озером, лелеки, пелікани. Є навіть гуси.
Гуска.
Всі спілкуються.
Бачиш? Розмовляє. Розмовляє.
Тут. Не кусаються.
Ні.
Да.
Спілкується, прийшла спілкуватись.
Можна погладити, бачите. Дуже контактні пташки. Так.
М? Ну нічого.
Тому, друзі, ну, в принципі, ми вам показали все, та й вже він зачиняється. Графік роботи, якщо не помиляюсь, з десятої до дев'ятнадцятої. ку ар-коди ви маєте. Тому донатьте, допомагайте, якщо можете, приходьте, допомагайте, чим можете, як можете, для того, щоб ті тваринки існували, щоб їх можна було лікувати, тому що це все робиться власним коштом. Бачите, є така місцина. Ось я так підозрюю, що також дівчата взяли, прогулялись і
Перевели собачку. Вертають.
вертають назад. Та й таке, друзі. Ось така є цікава локація у місті Львові. Тому всім гарного дня, бережіть себе, мирного неба і тихої ночі.